Коли ми без неї, але боремось за те, що справу про її вбивство довести і посадити усіх, хто причетний до цього.
Донька мовознавиці Ірини Фаріон, яку було вбито дев'ятнадцятого липня у Львові, Софія Семчишин, вимагає довічне ув'язнення для того, хто здійснив вбивство її матері.
Я буду вимагати йому довічного ув'язнення.
Яку приголомшливу заяву зробила Ірина Фаріон за чотири дні до своєї смерті в останньому інтерв'ю, дізнаєтеся вже за хвилину.
Але якщо тут ви мені оголосили війну, ні, хлопчики, ну я виклик прийняла.
Скидають мамині відео. Коли мені скидають різні відео з Тіктоку, коли мені кажуть, подивись, яка вона була. Я знаю, яка вона була. Я все знаю. Чути її голос чи дивитися її відео з її ютубів, з її передач я не можу.
А тим часом В'ячеславу Зінченку призначили проведення судово-психіатричної експертизи, а сам підозрюваний виступив із раптовою заявою та попередив, що не планує скоювати самогубство. Чому раптом обвинувачений заговорив про це? В яких умовах він перебуває та що кажуть адвокати? Як просувається справа? Усі деталі розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Ба- Я бачилась, бачила з ним тільки ось коли його заарештовували. І все, бачити з ним не дозволяють і по цей день.
У справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон назрівають зміни. Адвокати загиблої хочуть змінити міру покарання у частини відповідальності для підозрюваного. Йдеться про посилення відповідальності до довічного ув'язнення.
Це вбивство, воно було надзвичайно жорстоким, показовим. Він знав, що він робив. Він робив так, що вона моментально загинула на місці, і лікарі не мали жодного шансу, щоб її врятувати. Звичайно ж, це надскладна справа. Один Бог знає, що буде. Він нічого не відповів. Тобто навіть його такі формулювання мої, ну йому все одно. Йому було все одно, що я йому кажу. Тому висновок який для мене, як для нашої родини і для нашої спільної справи, ми цю справу маємо довести до кінця.
Наразі затриманого за підозрою у вчиненні умисного вбивства звинувачують за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення. Тому адвокатка доньки убитої Наталія Романик вимагатиме перекваліфікації злочину.
Поліція працює. Повірте, що ті докази, які вже станом на сьогодні є в матеріалах кримінального провадження, е, Говорять, що підозра щодо вчинення цього злочину саме цією особою підозрюваним є абсолютно обґрунтована. Своїм завданням я бачу перекваліфікацію. Перекваліфікацію на частину другу. Так, те, що говорить пані Софія довічно, частина станом на сьогодні його підозрюють в вчиненні умисного вбивства, тобто за частиною першої статті сто п'ятнадцятої. Я вважаю, що є всі підстави для перекваліфікації на частину другу цієї ж статті, яка передбачає санкцію довічне позбавлення волі.
Зараз же в офісі генпрокурора повідомили, що Львівський апеляційний суд залишив під вартою вісімнадцятирічного жителя Дніпра В'ячеслава Зінченка. Раніше Галицький суд райсуду Львова обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Зінченко перебуватиме під вартою до двадцять другого вересня.
Щоб виключити якусь можливу неосудність особи, призначають судово-психіатричну експертизу. Станом на сьогодні така призначена. Це амбулаторна судово-психіатрична експертиза, яка має встановити, був осудний, не був осудний, розумів значення своїх дій, міг ними керувати чи не міг. Знову таки, враховуючи ті докази, які я бачила, з якими я ознайомилась, виглядає, що особа діяла дуже продумано, дуже послідовно, дуже з метою на конкретний результат.
А ось сам обвинувачений В'ячеслав Зінченко теж шокує. Раптово хлопець попередив свого адвоката, що нібито вкорочувати собі віку він не планує. Про це захисник Зінченка розповів в інтерв'ю Українським новинам. Як сказав адвокат, Зінченко не скаржиться на умови в ізоляторі тимчасового тримання, куди його перевели із СІЗО. Хлопець багато читає, книги бере в місцевій бібліотеці та просить передати від батьків. Як стверджує адвокат, до камери Зінченка підселяють людей, що ті начебто в нього щось розпитали. Водночас про погрози хлопець йому не розказував, однак попереджав, що не вчинятиме самогубство. Якщо зі мною щось станеться, то майте на увазі, я цього не робив, розповів про записку Зінченка його адвокат.
В суді хотів донести суду, що сторона обвинувачення помиляється стосовно Зінченка.
Ви зараз наполягаєте абсолютно і цілком і повністю на тому, що ця людина в червоному бордовому светрі – це не В'ячеслав Зінченко, і що ніяких конспірацій не було, і що він, він не скоїв цей злочин. Тобто сторона захисту буде наполягати ось на цьому. Я вас правильно зрозуміла?
Цілком вірно, я не говорю, що не скоєний злочин, але я постає питання, хто його скоїв? Не Зінченко.
А ось мати Зінченка дала перше розгорнуте інтерв'ю журналістам двадцять четвертого каналу та розповіла детально, про що розмовляла із сином у день вбивства Фаріон. Телефонна розмова дев'ятнадцятого липня між Оленою Зінченко та її сином тривала довго. Про це повідомила мати підозрюваного і зауважила, що так вона спілкується із сином регулярно. Це не були короткі бесіди. Син детально розповідав їй, чим займається у Львові і де перебуває.
Знаєте, був дуже, дуже радісний в той день, тому що він передавав вітання е, моїй, бабу, моїй мамі, бабусі своїй. Я запам'ятала той, той день, і це ніяк не підготовка, знаєте, до того.
Ну, тобто нічого підозрілого ви не почули, наприклад?
Абсолютно.
Жінка знову наголосила на тому, що її син дуже любив Львів, часто туди їздив і мав позитивні спогади про місто, зокрема через участь там у спортивних змаганнях.
Він їздив до Львову ще з клубом, коли вони там грали у футбол, на усілякі турніри. І навіть мені тут згадали, я спілкувалася з багатьма людьми, і мені нагадали, що навіть вони там отримували нагороди, і сам Андрій Садовий, да, вручав ці нагороди, і Славко також там був, так що він був капітаном команди.
А ось сама мати навіть причетна до вбивства, адже саме вона перераховувала сину на карту кошти для оренди житла у Львові. А затримався хлопець у Львові через те, що в Дніпрі, де він проживає, була жахлива спека понад сорок градусів. І до того ж доволі часто в той період в місті вимикали електроенергію.
Ну, тому що він е, спочатку поїхав, наприклад, на тиждень. Він казав, мені на тиждень поїде е, до, е, до Львову. І тому він зняв там на чотири дні. Да? Ну, тобто, е, потім він вирішив залишитися там. І зняв іще на, там, наскільки на чотири чи на, чи на п'ять днів. І потім ми з ним ще зідзвонилися, і я кажу, я вишлю так, я якраз вісімнадцятого числа йому висилала грошей, щоб він зняв ще третю квартиру. Бо він сказав так, що залишиться, і ми, щоб ми разом поїхали додому.
Жахливий злочин хлопець скоїв в день дев'ятнадцятого липня. Нападник вистрілив мовознавиці та політикині у скроню.
Лікарі намагалися зробити все можливе, але врятувати Фаріон не вдалося. Майже через тиждень у Дніпрі затримали розшукуваного у справі вбивства громадської діячки та мовознавиці Ірини Фаріон. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко уточнив, що він є жителем Дніпра. Вже наступного дня, двадцять шостого липня, підозрюваному у справі вбивства Ірини Фаріон оголосили про підозру. Того ж дня суд у Львові обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави на два місяці вісімнадцятирічному В'ячеславу Зінченко.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
За чотири дні до своєї загибелі Ірина Фаріон дала інтерв'ю, в якому, зокрема, поділилася думками про те, як і коли закінчиться війна в Україні. Про це вона сказала в інтерв'ю на каналі «Сила впливу». Перша частина інтерв'ю Ірини Фаріон, яке виявилося останнім для неї, вийшло п'ятнадцятого серпня. Другу частину було опубліковано десятого вересня. На думку мовознавиці, закінчення війни в Україні може бути для багатьох українців таким же неочікуваним, як і початок повномасштабного вторгнення.
Ви знаєте, як от дуже для багатьох була несподіванкою це велике вторгнення в лютому двадцять другого року. Так може дуже і несподівано завершитися ця гра. Але питання, якою ціною? І чи не стане мир для нас страшніший за війну у сенсі ментальному? Ми зараз всі живемо одним, щоб наші хлопці були живі, правда?
І повернулися.
Угу. Щоб вони повернулися, щоб вони живі були і здорові. Так розпочинається ранок кожної родини.
Мовознавиця нагадала, що у двадцятому столітті Україна втратила частину своїх етнічних територій, які відійшли до складу Росії, Білорусі, Румунії та Польщі. На її думку, сценарій двадцятого століття, коли українці втратили державність, може загрожувати Україні і тепер.
Це дуже складна ситуація була тоді на початку двадцятого століття, і дуже страшно, коли ми можемо, ну, бачити повторення тепер, бо ми вже ці території втрачали. І е, в чому найбільша проблема? Найбільша проблема в тому, що ми можемо отримати зброю, наприклад, так? Ми можемо отримати зброю, але хто її буде використовувати? Коли ми ж розуміємо, що піхоти не вистачає, того не вистачає, там не вистачає. Ну, з командирами також проблема. А хто в нас їх виховував?
Тепер же це стали її останні публічні слова. А вже зараз вона може отримати звання Героя України.
Посмертно. Петиція з проханням надати екс-депутатці та мовознавиці Ірині Фаріон звання Героя України посмертно вже набрала двадцять п'ять тисяч підписів. Тепер її має розглянути Кабмін. У петиції йдеться, що Ірина Фаріон надпотужний професійно-інтелектуальний діяч українського освітнього, культурного та політико-націоналістичного руху. Понад двадцять років свого життя Ірина Фаріон системно та послідовно захищала державну мову та ідентичність українського народу, що сприяло укріпленню національної безпеки України та позиції нашої держави як самодостатнього суб'єкта на політичній мапі світу серед інших націй. Неодноразово вона ставала об'єктом цькування, погроз та пропаганди ворога, як це часто було в історії українських борців за ідентичність та незалежність.